Iz korijena.
Ми навіть не знали, що тут така смакота продається. Всім привіт! Зараз закінчився прямий ефір. Юля з червоними губами відразу на машину. Ми поїхали, от Саша мене забрав, Лена сама приїде, напевно. В неї теж навчання в храм, сьогодні репетиція. От такий у нас тут гарний храм. Поки збираються всі, піду записки напишу. Вон дівчата наші теж ідуть на репетицію. Дивіться, як сонечко гарно заходить. Виходить, що Барська літопись є практично кожен день концерт. Уявляєте, я вам сказала, що тільки у неділю. Заїхала зараз у магазин. Лена мене завезла, то я вирішила так закупитися трішки. Дві курки взяла, покладу в морозильну камеру. Крем цей доливаю в супчик. І до макарон дуже смачний, щоб поправитись яйця, борошно. Всім добрий ранок. Мене звати Юлія, мешкаю у Чорногорії в місті Бар. А зараз іду на службу, Сандра має під'їхати під міст. Я топаю туди пішки. Ну, так, знаєте, жарко, спекотно. Дуже гарні квіточки. Зараз Сандра приїде, я їй скинула фотографію, що я тут стою, тому що Юля до сих пір не вивчила чорногорську, стидотя. Але поки я чекаю, покажу вам нашу річку, практично вже половина водоспаду немає. Так, тому мій план по, скажімо так, по будівництву тут кафе на водоспадах не вдається. Все. Якраз в туристичний сезон його й немає. Бачите, людина пішла через річку. Він зараз вийде на тій стороні. То що така мілка стала, що можна переходити.
Біля церкви знаходиться кафе. І хто хоче, приходить сюди булочку взяти, супчики тут є, рибні, ще різні, правда, сьогодні закінчилися, є морозиво. Анастасія приїхала з України, подивіться, що вона замовила. Підходять люди, кажуть, а що це таке? Вона каже, не з кафе. Ми навіть не знали, що тут така смакота продається. І булочки. Ой, я покажу. Покажи. Ага, доїла вже Анастасія. По п'ятдесят центів, дуже смачні з сиром. Будете знати, ось дивіться, храм Івана Володимира, і збоку відразу від нього, з, якщо дивитися лицем до нього, то з правої сторони буде м'ясо і картопля. Ви подивіться, яка велика тарілка, це все коштує чотири євро. І ще й хлібчик. Дуже смачний, я не пам'ятаю, як він випікається. Ну, це от саме в Чорногорії я такі бачила. Смачний в ресторанах. Да. Додала багато цукру і тоді смачно. Ну, то що я люблю солодке. І ще Іра мені купила, знаєте, булочку. У мене сьогодні прям свято, Новий рік, Новий рік. Смачного.
Need to change within my soul. Need a space within my room as I'm seeing closely to the stars. Every time getting warm when I'm telling all the rhythms, would you break my fall as the fever goes away? Fever goes away. You know I'm living in a box. You can hear about it. You are far away and a skyscraper all late. A train come and goes. I know I'm always late. I don't know how, I don't know how to catch it all again. Feeling all the same. I need a change. When you're feeling numb, you're getting all so dark. Everybody knows I'm the one who living by your side, living by your side, living By your side. Let me change this time. I know I'm wrong. No blaming for us, for you. Let me fight against the law. Anywhere I go, there's nothing but a sand of fire. City truth, let it all, let it all. Just fire inside my heart, just desire that you claiming by when I feel on it takes. I get on the road. I don't wanna fight, I don't wanna fight it. I don't wanna fight, I don't wanna fight anymore. I don't wanna fight. I don't wanna fight. This song for Juliana. Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A secret side without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you say sorry. I was waiting on a different story. It's time I'm mistaken for handing you the heart for breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom, every bottle is flowers in My head and scream we having fun, yeah.
Da joj nisam drag. Godine su ostale za nama, cvjetna polja mladosti sve. Ostao sam sam, jer nikad više vratiti se neće. Nije htjela ruke, nije htjela moje pjesme, moju ljubav, moja djela. Nije htjela ruke moje, svoju ljubav nije dala srce svoje. Ajmo ruke! Da, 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 da.
Я хочу нагадати вам, що зараз у місті Бар проходить літо з зірками. Кожної п'ятниці в липні і в серпні будуть виступати відомі чорногорські співаки. Вхід безкоштовний. Величезне дякую Танечці і Міланочці, які знімають для мене ці відео із моря, із концертів. На жаль, не можу поставити усіх мелодій, тому що всі вони захищені авторськими правами. дев'ятнадцятого числа відбувся концерт, а двадцятого в парку Београдська гора випав ось такий град. Хоча у нас в Барі так само тепло, тридцять два — тридцять сім градусів тепла. Аномалії природи. Дякую телеграм-каналу Дід Палако, який передає такі чудові кадри. І назвав оцей кадр і «Липнева мрія». Так, коли спека на вулиці, хочеться просто посидіти під дощем і відпочити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті і мудрості.